Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Сьогодні в нас вже 6 серпня, і вчора в мене вийшло два відео. Чому два? Тому що, по-перше, я поверталася додому, приїхала вночі, зранку змонтувала і поставила. Але я не можу, коли, знаєте, показувати відео вчорашнього дня, тому що я за живе спілкування і мені так легше. У мене вже сьогодні, наприклад, інші емоції, інші думки, а відео виходить з вчорашнього дня, а мене вже турбує сьогодення, розумієте? Тому я вже на вечір поставила відео те, що... І вийшло два відео, ви мене зрозуміли. Так, 6 серпня. І що ще хочу сказати, що я хотіла сказати? А стосовно того, що я ігнорю деякі коментарі, я не ігнорю коментарі. Якщо коментар є, я на нього відповідаю. Подобається він мені чи не подобається, це вже таке діло. Тому що і навіть в родині ми не завжди один одному кажемо те, що може один одному сподобатися. Я нормально це сприймаю, і мені писали стосовно того, що я неправильно кажу і ріже слух стосовно TikTok, як я його називаю. Дівчата, а знаєте, що я вам хочу сказати? Це ще я була в підлітковому віці, коли там матуся однієї моєї однокласниці, ми що то один до одного бігали по хатках після уроків або так, і російською тоді ж розмовляли. І вона казала «атюх». І їй всі в родині кажуть «утюг, запам'ятай». Вона каже, я знаю. А потім туди-сюди «атюх». І так вони з нею, я не знаю, скільки я туди ходила, стільки вони на це і казали. Є, по-перше, звичка. По-друге, я чудово розумію, якщо щось не подобається навіть в родині, ми можемо один одному сказати, пробач, але якось мені це не подобається, і ми йдемо один одному назустріч. Тому я нормально відношусь до таких зауважень. Це нормально. Але потім, знаєте, буває знов звичка, воно... Що поробиш? Я це пам'ятаю, як вам не подобається, тому Начебто відповіла. І ще бувають такі коментарі, коли щось запитують, на які я не буду відповідати. Якщо я відео про це розповідаю, і там іде аж там 3-4 хвилини, це, ну, тривалий час. А людина просто дивиться, вона перегортає, перегортає і потім ставить питання, а я думаю, так я ж про це розповідала, то в коментарях я не буду писати те, про що йдеться мова в відео. Я буду просто писати, я про це в відео казала, тому дивіться уважно. Добре, домовились. Всі ми на емоціях, у кожного своє. Але мені дуже хочеться, щоб ми з розумінням один до одного ставилися, по-перше, по-друге, я вам дуже вдячна за вашу підтримку під минулим відео. Обіймаю кожного з вас, ви неймовірні. І знаєте, так дивно тримати в руках оригінал футляр від окулярів. Відкриваю. Я коли купувала, я вчора так, ну, не дуже так от якось послідовно все, можливо, казала, тому що емоції були, ну, не емоції були, а якось думки не в порядку. І думаю, дивіться, оригінал ти відкриваєш, а там вже <laughs> підробка. Розумієте? І навіть... Опс, іди сюди. І навіть тут на серветки вибито назва цього. Я цього не помічала, допоки я не загубила ті окуляри. Ну нічого, буде вже так. Нічого, ну ой, так, хай Бог милує. Окуляри, це, знаєте, було остання така крапка. І якби не було перед цим всього, то я б на це навіть не звернула. Ну, я б звернула, звичайно, увагу, не треба так казати, але б не настільки емоційно. Планувала піти в парк зранку. Ну і якось уже парком. Хатні справи, хочу сьогодні приготувати млинці з капустою. Окрошку зроблю, я вже купила, тільки бери та й роби. Зачекайте. Алло. 25 моркви? Ну, не треба тоді, нехай потім. Давай.
Морква по 25. То сусідка пішла на базар і каже, тобі щось купувати, а я чудово розумію, вона собі щось купить. І ще і я, навіть якщо це буде 1 кілограм, це буде важко. Я кажу, просто подивися, щоб я не йшла. Морква в яку ціну зараз на базарі? Тому що, що я буду робити, то це натерти моркву, почистити і заморозити на зиму, як я це роблю. Так. Так, що в мене тут з морквою? А, бачите, ще з минулого року трішки залишилося. Отак, як коли вже пакетик відкрила, то я кладу отак, щоб я знала, а то отак. Це масло вершкове, так, а це морозиво. Дівчата, вчора робила коктейль, молоко, морозиво, так трішки, ківі, банан на блендері. Це була така смакота. То і на сьогодні ще буде такий коктейль. Так, дістала вже капусту, купувала вчора в сільпо на 15,21. Зараз стушкую. Відрізала моркви, скільки мені треба, і цю до морозильника кладу. І отак зручно воно вистачає, не треба не чистити, не терти, а лише взяв та й все. Ні, ну а що, готувати треба з гарним настроєм. Хіба не так? Ну так. Так і готуємо. Посолила, додала хмелі-сунелі, захотілося, такий перець червоний, гострий, мелений паприка, часник та чорний перець. І зараз іще на тертушки один помідор сюди, і нехай тушкується. Ось так і добре. Зараз Опс. Кришечкою накриваю маленький вогонь і добре. Дала спеції і звернула увагу, я ще до Києва це купувала, якось так не показала вам. І думаю, а якщо сюди ще... Так, воно не за призначенням, але томати, часник, базилік. Мабуть, додам. Я таке люблю. То нехай буде. Ну так, небагато. Нехай розпарюється, тут тушкується, отак, потім перемішаю, хай потоне. Ну, а що, не завжди все і за призначенням. Хоча б, якщо б я це робила, наприклад, окремо, ну, томати я б взяла б, часник би я взяла, базилік. Ну, якби був, спробувала експериментувати, чому б ні, то подивимось. А пам'ятаєте, я вам показувала, та вже це було давно, 56 гривень коштує. Я купувала, як я казала, бахіли на тарілочку, так вони виглядають, потім відкриваються. То я зараз ось так капусту зробила, дивіться, як зручно. М? Для зберігання, чому б ні? Все, іде до холодильника там. Нехай буде. Окрошка готова, узвар готовий. Та ти що, сир зі сметанкою. Та нормально. Дістала окрошку, вона вже так охолонула. Ну, в таку погоду це смакота. І, до речі, хочу сказати, що огірки я почистила, тому що, ну, вже шкірка була така не дуже. Тому готово все, наготувала. Поки там капуста тушкується, дістала молочко, яйця та продивляюся новини. Я зараз підписана лише на Цаплієнко. Там немає усіляких там і мильних бульбашок, як я кажу. І дивлюся, що двоє загиблих та 12 постраждалих, серед них четверо діточок у Запорізькому районі. Мої дорогенькі, як ви там? 9:44 зараз. Ой, бережіть себе.
Боже, який жах. Ці в мене будуть солоні, тому цукру я не багато додавала. Ще додала часник та сушений кріп. А далі додаватиму молочко, борошно та небагато олійки. І швиденько підсмажимо млинці. Капуста вже готова. І поки інший смажиться, цей загортаємо. Ну ось, млинці готові. Будемо їсти зі сметанкою.
Дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!